Останні дні посту минають шаленою швидкістю, і ми тамуємо подих в очікуванні великого свята Воскресіння Христового. А поки природа преображається до весняного періоду, життя в Національному університеті Острозька академія мчить шаленими темпами вгору до освітніх висот. Вас вітає проєкт «Віват академія» та я його ведуча Ірина Мороз. Яка форма державного управління в Україні є прийнятною? Думки та дискусії політичних фахівців можна було почути в стінах Національного університету Острозька академія сьомого квітня під час засідання круглого столу. Захід проводився в рамках Центру політичних досліджень. Якщо ви не цікавитесь політикою, то політика зацікавиться вами. Схоже, про Острозьку академію цього не скажеш. Круглий стіл об'єднав фахівців з Національного інституту стратегічних досліджень, Центру політико-правових реформ, представників кафедри політології академії заради спільних висновків щодо встановленої форми правління в нашій державі, де юре і де-факто.
Тобто їх може бути багато, змінюватися вони чинниками, об'єктивними прагненнями і суспільства.
Як стверджують викладачі, для студентів такі зустрічі з фахівцями дають колосальний досвід.
Студенти в таких аудиторіях можуть почути, по-перше, експертну оцінку тих подій, політичного процесу, що відбувається в країні. По-друге, це дозволяє їм подивитися на точку зору відомих професіоналів в цій сфері, тому що, ну, зрозуміло, що в Острозі дуже рідко такі експерти збираються, і такі круглі столи дають можливість їм познайомитися, власне, з цією точкою зору. Ну і по-друге, вони так само можуть брати участь в цих обговореннях, що так само підвищує їх, власне, професійний рівень.
На даний момент в Україні панує президентсько-парламентська система. Проте, за словами політологів, будь-якій формі правління притаманна певна модифікація. Вона може змінюватись протягом однієї каденції глави держави чи парламенту. Коли позиція президента слабка, важелі терезів влади перехиляються на бік парламенту.
Саме можна сказати про парламент.
І навпаки.
На даний момент ми маємо там президентську парламентську республіку. Тут важливо не лише те, що ми маємо, а те, куди, в принципі, буде розвиватися, куди буде еволюціонувати форма правління України в Україні. Вона може, звісно, або залишатися в нинішньому стані, або можливе повернення до все-таки якихось варіантів парламентсько-президентської форми правління, або я поки що розглядаю суто гіпотетичні варіанти, тому що, можливо, і те, і інше, і третє, і четверте, або, наприклад, Якщо уявити там форму управління, розташувати на якісь уявні осі координат, то десь може, в принципі, розвиватися і в напрямку якихось сильніших президентських форм.
Аналізуючи дії чинного президента України Віктора Януковича, політологи стверджують, глава держави прагне дещо реформувати форму правління у бік парламенту, що в свою чергу зорганізує нові процеси державотворення.
Добре чи погано, містить кожна. Зараз маятник трошки хитнувся назад, з іншого боку, президент Янукович вже неодноразово наголошував на своїй, ну, я би навіть вжив таке слово, як відданість, в перспективі парламентсько-президентській моделі. Тобто, на мій погляд, ситуація буде розвиватися далі у бік розширення повноважень представницьких органів влади, і це стосується не лише Верховної Ради, а й, можливо, навіть і значною мірою, і це ще більш важливо для політичного процесу в Україні, у бік розширення повноважень органів місцевого самоврядування.
Спеціалісти, керуючись досвідом європейських країн, сходяться на думці, що оптимальному розвитку держави сприяє саме парламентсько-президентська форма правління, як більш демократична.
Є те, що щодо в політичному процесі, тобто чітко розуміти
Проте також зазначають, ідилії немає ніде.
Парламентська форма є як, як такою, яка є більш бажаною для перехідних суспільств, яка дає корисніші результати в майбутньому. Правда, вона має багато недоліків, нестабільність там висока і багато є ризиків різних криз, які ми переживали. От. Ну і у нас такі експерименти ще будуть довго тривати, які ми зараз спостерігаємо в Україні. Це все так швидко ще не закінчиться, це ще буде тривати якийсь час.
в межах чинної нинішньої форми правління у бік.
Політологи не екстрасенси, вони лише аналізують та проєктують, діляться таким чином своїм досвідом зі студентами.
Тобто їх може бути багато, змінюватися.
Тож наскільки видозміниться форма правління в Україні і що на нас чекає, де юре чи де-факто, покаже час. Цього ж дня в Острозькій академії юний письменник, студент другого курсу гуманітарного факультету презентував свою збірку прозових та поетичних творів під назвою «На березі космосу». На заході були студенти, викладачі, друзі автора та поціновувачі літературного мистецтва. Космічними стежками лірики юного творця блукала і наша знімальна група. Анатолій Білий свій писемницький талант почав проявляти ще з дитинства. Імпровізований журнал «Мушка» юний митець створив у віці шести років. Згодом обдарованість юнака допомогла перемогти на літературних обласних та міських конкурсах рідного Кривого Рогу. Підсумував свої літературні здобутки збіркою поетичних та прозових творів «Грона душі». Другою ластівкою стало видання «На березі космосу». Працював над збіркою десять місяців. Єдиним спонсором видання, за словами автора, стала його бабуся. До жодної літературної течії себе не відносить, адже рамки, на думку юнака, обмежують творчість та потенціал.
На березі космосу це назва така, що можна судити про неї як про книжку не стільки про контакт людини з якимись неземними цивілізаціями, скільки контакт людини з самою собою. Тобто, як люди можуть знаходити певні точки дотику у суспільстві. І фактично ця книжка Це спроба знайти ось ці точки дотику. Тобто людина і природа, людина і людина – це теми певною мірою вічні. І тому я намагався створити ось таку картину, тобто створити ось ці точки дотику, відновити їх, відтворити, і цим самим, власне, можна сказати, що відображається концепція певною мірою.
Незважаючи на юний вік, студент став членом Національної спілки письменників України. Попри всі здобутки, Анатолій запевняє, зіркової хвороби немає. Друзі та викладачі підкреслюють надзвичайну скромність та талант юного літератора, вміння бачити в буденному прекрасне.
Але, на мій погляд, головне в Анатолії – це те, що він вміє дивитися на світ і бачити в ньому прекрасне. І про це можна судити з назв його віршів і з його творчості. Тому що назви його віршів самі різноманітні. Здавалося б, що можна говорити про ті чи інші речі, а Анатолій усе це вміє побачити в іншому ракурсі і перевести в поезію.
Письменниця Вікторія Каневська особисто не раз рецензувала твори Анатолія. Розповідає, що в захваті від пейзажної лірики юнака, його художньої чуттєвості.
Сила мистецтва вражає, вражає бачення, те бачення, яке Анатолій Білий передає у своїх віршах. До речі, варті уваги і його проза, і його драматичні п'єси. У них дуже багато несподіваних поворотів, фіналу, такого полегшувального, очищувального катарсису. І тому я вітаю таке рішення спілки письменників, що нарешті прийняли когось із молодих туди. Бо пенсіонерів у нашій спілці письменників і так достатньо.
Збірка вийшла накладом у п'ятдесят примірників, розповсюджується з рук в руки серед студентів. Також її можна придбати на території Острозької академії. Проте для автора успіх не на першому місці. Його очі горять сотнями ідей, що згодом перевтілюються в художні форми і милозвучними рядками лягають на білі аркуші паперу.
Кущі гарячі рве і потірить, морозить серпень чорною іскрою, що зветься сонцем літом і зимою, а вереснем у ягодах дрижить. Мій вересню, не ріж грайливу віть, з якої трунком лився літній спогад про сутінки, про сонце і про Бога, що створював усе це мимохідь.
Конкурс плакатів-малюнків до двадцять п'ятої річниці Чорнобильської катастрофи пройшов у стінах Острозької академії з ініціативи гуманітарного факультету. Студенти презентували власні доробки під назвами «Чорнобиль. Урок на майбутнє», «Задача, поставлена партією, виконана», «Чорнобиль. Лихо ХХ століття». За словами викладачів, молодь вишу не може бути байдужою до цього лиха, проігнорувати річницю такої масштабної катастрофи. Цей конкурс показав студентське бачення нашумілої проблеми – ставлення молодих людей до Чорнобильської катастрофи. Переможцем конкурсу стала група К сорок один, яка зуміла передати в похмурих чорно-сірих тонах страшні наслідки аварії на ЧАЕС для усього суспільства.
Продовжуємо випуск. Це проект «Віват академія», огляд головних подій, які мали місце за два останні тижні в стінах найдревнішого вишу східнослов'янських народів. Стартував весняний набір на українсько-канадські обмінні курси. Підсумки минулого проекту вже підбиті. Нагадаємо, програма «Канада. Світ молодь» здійснює навчання серед студентів через волонтерські проекти, практичний досвід та громадську діяльність за кордоном. Про результати міжнародних напрацювань дивіться далі у сюжеті.
Основна мета програми – розкрити нові горизонти можливостей молоді, застосувати на практиці лідерські якості з користю для суспільства, про що свідчить назва проекту Youth Leaders in Action, що в перекладі українською означає «Молоді лідери в дії». На початку березня чотири обмінні програми завершили свою роботу. Три місяці студенти неформально навчалися за межами рідної країни. Семінари, громадські заходи, зустрічі з однолітками, знайомства з органами місцевої влади. Координатори проекту запевняють, реалізувати свій потенціал змога була.
Один раз на тиждень ми робимо щось як ціла група із двадцяти чоловік, два координатори і вісімнадцять учасників. Ми робимо щось корисне для громади міста. Перш за все, на цей громадський день ми вивчаємо, які саме потреби має місто. В цьому плані ми намагаємося тісно співпрацювати із місцевою владою, тобто ми запитуємо, де би вони хотіли бачити нашу допомогу.
Студент Острозької академії Віктор три місяці перебував на півночі Канади у місті Вайтхорс. На перших порах своїм товаришем мешкали в сім'ї сімдесятидворічного дідуся з українським корінням.
Перша наша сім'я був сімдесятитрьохрічний дідусь, його звали Едвін Німко. Він за походженням українець, тато і мама його українці, бабусь, дідусь українці. Він вчитель в школі для тих, хто ще не поступив, тобто для тих, хто закінчив школу, але ще не поступив в вищий навчальний заклад. І доволі весело було, коли на кухні ми щось робили, і він мене запитує, чи я люблю вареники українською мовою, і в перші дні це було доволі незвично через те, що через як, за сотні тисяч кілометрів і почути українську мову просто так в побуті, це приємно здивувало.
Юнак розповідає, кожен день за кордоном проходив з користю. Обмін культурними цінностями з Канадою затвердили грандіозним концертом в стилі українського фольклору, аби довести, нашій нації є чим пишатися. Як підсумок, Віктор запевнив, за кордоном добре, проте на батьківщині все ж краще.
Подивитися, взяти для себе щось краще звідти, з Канади, це, безперечно, великий плюс. І пробувати впроваджувати цю культуру, цей менталітет тут, оскільки з нашим розумінням, з нашими можливостями, з нашим потенціалом для росту, е, Їхні уроки, саме ведення життя в такому стилі, як вони ведуть, дуже позитивно вплинуть на розвиток нашої держави.
Віднедавна в Острозькій академії координатори міжнародного проєкту розпочали новий набір студентів на освітньо-пізнавальну поїздку в Канаду. Молодь для подорожі відбирають за чіткими критеріями.
Відбір у нас проходить в три етапи, а саме, про що я зазначив раніше, це прийом аплікаційних форм, тобто там є двадцять шість різних запитань, які виявляють власне сутність потенційного кандидата. Ось другий етап – це є граматичний тест з англійської мови, тобто допускаються абсолютно всі потенційні апліканти, тест на знання англійської мови. І третій етап відбору – це є особиста співбесіда з кожним учасником, тобто ми в процесі співбесіди задаємо різні запитання, які стосуються будь-яких сфер життя, діяльності цієї людини, як на англійській, так і на українській мові. Тобто виявляємо, наскільки ця людина відповідає безпосередньо умовам участі програми.
Працівники відділу міжнародного співробітництва Острозької академії нагадують, двадцять дев'яте квітня – останній день прийому аплікаційних форм. Радять впевнених в своїх силах спудеїв не зволікати.
Зі студентів Острозької академії виховують справжніх маркетологів. Спудеї, які вчаться за спеціальністю документознавство та інформаційна діяльність, уже вчетверте проводять регіональний форум незалежних інформаційних аналітиків. Для цього вони готують власні журнали за різною тематикою і разом із своїми колегами обговорюють та виводять формулу успішного інформаційного продукту. Спостерігала за цим і наша знімальна група.
Спеціальність документознавство та інформаційна діяльність, як розповідають викладачі кафедри, є досить об'ємною та включає в себе багато суміжних наук. Тому студентів тут вчать за універсальною програмою. У рамках навчального процесу щороку вже вчетверте перед ними ставлять завдання створити журнал, який був би популярним, успішним та якісним. А на завершення роботи усі творчі групи збираються та обговорюють, як на своїх та чужих помилках уникнути їх в майбутньому.
Перед ними стояло завдання розробити інформаційне видання у формі журналу за певним напрямком, презентувати свою продукцію. Студенти намагаються проявити свій талант і проявити свої знання саме у сфері створення інформ... якісного інформаційного продукту.
Іванна Ямко у імпровізованій грі стала шеф-редактором спортивного видання «Спорт Ево». Менше тижня вона та її команда готували журнал, збираючи інформацію, вираховуючи тираж, ціну, аудиторію та інші маркетингові ходи. І спортивна тематика, як переконана студентка, є затребуваною на інформаційному ринку.
Спортивна тема дійсно актуальна, тому що актуальним є питання здорового життя, перш за все серед підлітків. Пропагуємо здоровий спосіб життя, і такі журнали якраз є відповідником того, щоб підтримувати цю тему і розвивати її.
Студенти представили журнали за дев'ятьма напрямками. Вони підготували як серйозні аналітичні видання, так і гумористичного спрямування.
Всеукраїнська олімпіада з політології уже втретє проходить у стінах Острозької академії. Цього разу участь у заході взяли представники з двадцяти п'яти кафедр, де вивчається ця наука, з двадцяти семи існуючих у нашій державі. Про особливість цьогорічної олімпіади дивіться далі у сюжеті.
Острозька академія вже втретє та востаннє проводить Всеукраїнську олімпіаду з політології. Як розповідає ректор університету Ігор Пасічник, таке розмаїття учасників з усіх куточків України, на його думку, свідчить про авторитет навчального закладу та прозорість в оцінюванні членів журі.
Дякувати Богу, двічі ми проводили, не було жодних ексцесів. Сподіваємося, що і цього року буде те ж саме успішно проведена олімпіада. І ми пишаємося тим, що із двадцяти семи випускаючих кафедр, які є в Україні політології, двадцять п'ять заявили про свою участь і з'явилися на олімпіаду. Це свідчить про надзвичайно високий авторитет журі, яке працює в Острозькій академії, про його чесність. Ну, а ще я так думаю, що дуже багато спудеїв хочуть приїхати і побачити Острозьку академію.
І хоча попередні два роки перемагали в олімпіаді студенти Острозької академії, це є просто підтвердженням сильної школи політології. Іван Савчук, студент вишу організатора, участь в олімпіаді бере вперше, тому трішки хвилюється. Втім, як розповів, головне для нього не перемога, а спілкування з найкращими у своїй сфері.
Звичайно, кожен хотів би отримати перемогу в такій олімпіаді, всеукраїнська олімпіада. Ну, але я, я впевнений, що тут зібралися сильні учасники і, думаю, переможе все-таки найсильніший.
Участь у заході взяли студенти з усієї України. Чи не головним конкурентом Острозької академії стала Києво-Могилянська. Представник цього вишу розповів нашій знімальній групі, готувався ретельно і готовий продемонструвати високий рівень знань.
Я думаю, перш за все, що Олімпіада – це показник фаховості тебе як студента і тебе як майбутнього професіонала. Тому готуватися – це просто якісно виконувати свою підготовку навчальну як студента. Тому всі курси, звісно, охопити неможливо, але ключові, основні базові, як, як теоретичні питання, так і практичні були охоплені.
Олександру Гончарову зацікавила сама участь у заході, адже підхід до політології у Національному університеті імені Тараса Шевченка та в Острозькій академії в дечому відрізняється.
Готуватися мені було цікаво, тому що програма підготовки, яка запропонована Острозькою академією, вона дуже відрізняється від тієї, яку вивчають у університеті Шевченка. Тобто я відкривала конкретні аспекти, і тобто у нас політологія – це напрямок підготовки на філософському факультеті. Наскільки я розумію, в Острозькій академії це пов'язано з управлінням, з менеджментом, і тобто певні акценти тут ми бачимо. Є плюси і мінуси якби і тому, і тому підході, але реально це було цікаво. Тим паче, що якісь питання навіть ми були вимушені розбирати з нашими викладачами. Цікаво, що ж це був за аспект, що вони мали на увазі. І зараз було б цікаво подискутувати з представниками Острозької академії щодо цих речей.
Загалом визначити кращого молодого політолога буде чотири викладачі Острозької академії та вісім запрошених з інших вишів. Саме цей підхід, переконані організатори, залишить усіх учасників задоволеними.
У художній галереї Острозької академії з'явилась унікальна експозиція ікон на склі, створених учнями художньої парафіяльної студії Луцького монастиря Святого Василя Великого. Це мистецтво на Волині діти та їх батьки намагаються відновити і вже створили двадцять шість копій відомих робіт, які, на жаль, перебувають у приватних колекціях та музеях Франції. Про унікальне мистецтво, що знову відроджується в Україні, дивіться далі у сюжеті.
Ікона на склі проіснувала лише одне століття і через появу друкарства була забута. Втім, через три сотні років народне мистецтво знову відроджується. З грудня дві тисячі восьмого року під час Великого посту у Луцькому монастирі Святого Василя Великого маленькі прихожани та їх батьки під керівництвом знавців цієї справи вчаться іконопису на склі. Любов Серба – лікар, втім долучитися до священної справи надихнуло приближення цією справою до Бога. Вона вже створила не одну роботу. Більшість з них подарувала рідним і близьким. А от ікона, яка зображує введення до храму Марії, для неї особлива і саме тому увійшла до колекції.
Мені так дуже закортіло, власне, спробувати себе, бо то така була давня якась дитяча мрія малювати. Якось в дитинстві вона не зреалізувалася. Але коли почали говорити о то, що будемо малювати ікони, то перша думка, ну хіба то можна, то вже в такому віці людина, ну, багато вже думає і, власне, думаю за те, чи можу то робити. Ну, але такі тривалі роздуми привели до того, що помолилася і посповідалася, попричащалася і з Божою допомогою, звісно, почала ми ту працю.
Як розповідає засновниця цієї школи Тетяна М'ялковська, ця техніка сама по собі є дуже складною і пропущену помилку вже не виправиш. І саме це робить дітей слухняними та відповідальними. Окрім того, дітлахи, навчаючись іконопису, краще розуміють біблійні сюжети та стають духовно освіченішими.
Якраз дітей це збирає докупи, вони відчувають, що вони працюють, що вони долучаються до чогось дуже святого. По-перше, що то є ікона, а по-друге, що то є на склі, і зайва вертлявість може призвести до того, що скло поб'ється. І це в таких дуже виховних, навіть психологічних цілях, воно дуже так зреалізовує позитивно.
Микола Бендюк реставруванням ікон займається вже понад двадцять років. Він переконує відвідувачів, що саме народна ікона є ціннішою, ніж створена професійним художником.
Народна ікона, те, те, що ми бачимо цю, зараз на цій виставці, це є е, нічим не гірше, чим професійна ікона. Можливо, в багатьох випадках і краще. От ті відвідувачі, які прийдуть на виставку, і вже були такі запитання, а чого ж? Ну, це ж примітив. А є ж професійні роботи, там професійні ікони, які художники, які вчилися десь в академіях, вони дуже гарно напишуть і саме тіло, як зображалося, як там одяг зображався. Тут це ж все-таки примітивно. <clears throat> Але я вже займаюся іконою більше двадцяти років, і я В ікони в основному суть то передати душу. Якщо художник вложив душу в ікону, то та ікона і буде мати, створювати враження на людей.
Загалом на виставці були представлені копії відомих ікон, присвячених святим Миколаю, Юрію, Іллі, Параскеві, Петру і Павлу, Катерині, Марії з дитям, Страшному суду та іншим біблійним сценам. А от збережені до сьогодні роботи знаходяться у приватних колекціях та музеях Франції.
Ну що ж, нехай ікони у ваших помешканнях завжди нагадують вам про Божу присутність у всьому, що вас оточує. Напередодні важливого для всіх християн Дня Воскресіння Христового хочеться побажати вам, шановні глядачі, світлих думок, добрих починань та Божого благословення. Вам та вашим родинам. Христос Воскрес! У студії для вас працювала Ірина Мороз. Побачимось!